Пропоную зробити таку аплікацію. Це вогнегасник. Давайте розглянемо його. Що це у нас за червоний циліндр? Це основа для вогнегасника, це трубочка, це шланг. Циліндр жовтого кольору – це кнопка для запуску речовини, а біла така крапелька – це піна. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: картон зеленого кольору, папір кольоровий, червоний, ось такий прямокутник вирізати, жовтий прямокутничок, червоний круг, білий прямокутник та чорний квадрат, клей, серветка, ножиці. Спочатку зробимо основу для нашого вогнегасника. На зеленому картоні наклеїмо ось такий об'ємний циліндр. Ось так прикладаємо, трішки нижче. І так треба наклеїти. Для цього ми змащуємо клеєм краї червоного прямокутника. Ось так. Гарненько змащуємо. І так само з іншої сторони. Ось так. І наклеюємо. Трішки нижче ось так. Ось так трішки
притискаємо
і змащуємо ось цю частину нашого круга. Притримуємо гарненько і наклеюємо. Ось так. Так. Тепер будемо робити кнопку для запуску речовини. Кнопка для запуску речовини буде в нас жовтого кольору. Це буде ось такий циліндр. Ми його змастимо краї також. І зробимо так само, як ми робили основу. Скручуємо І наклеюємо. Ось так. Тепер будемо робити
таку трубочку, шланг.
Скрутимо його ось так і будемо наклеювати сюди. Для цього нам треба змастити краї також. Скручуємо. І наклеюємо. Ось так. Такий у нас вийшов шланг. Тепер зробимо білу піну. Для цього нам потрібні будуть ножиці. Намалюємо ось так таку крапельку. І вирізаємо. Як ми тримаємо ножиці? Двома пальчиками гарненько притримуємо. Тримаємо ножиці від себе на рівні грудей, внизу, вгору не піднімаємо. І обережно вирізаємо ось таку крапельку. Розвертаємо ножиці ось так. І натискаємо. Ось така крапелька вийшла. Тепер нам треба наклеїти її от сюди. Змастимо клеєм всю крапельку та наклеїмо ось сюди. Ось так. Ось такий вогнегасник вийшов у мене. А ви також робіть свої вогнегасники та надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням чекатиму. До побачення!